Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі разом з кавою. Знімаємо відео вчорашнього дня про моє похудання. Худаю я з ваги вісімдесят кілограмів. Сьогоднішнє контрольне зважування показало, що вага вже стала за ці чотири дня сімдесят вісім. Ну, тобто два кілограми ушло. Але вони, ну, я думаю, що це просто рідина. От навіть видно, <laughs> ця обручка по цьому по пальцю стала хоч їздить, а то такі були і руки набрякші, ну, і по обличчю видно, якщо зайва рідина в організмі, то дуже видно. Так що ці два кілограми це таке. Ну, зато перший подвиг. <laughs> От, продовжуємо. Будемо продовжувати в тому самому дусі. Щось, може, придумаємо. Поки що я, як це, вибрала для себе тактику, що рахуємо кал-, ну, не рахуємо калорії, це так, просто навскидку, щоб розуміти, не, щоб не переїсти всяких печенюшок, там за дітьми не подоїдати тих цукерок, тортиків, то я просто, як то кажуть, ви записуйте, що ви їсте. Ну, от я собі просто скачала якусь там програмку на телефон і просто, ну, там, просто так не запишеш, там воно все одно видає калорійність і все. Ну, я просто вбиваю в ту програмку для того, щоб розуміти, щоб потім не згадувати, що я там вчора їла і, і чому там, ну, чи добавились ті кілограми, чи від чого вони уходять. Тому я просто записую в ту таблицю калорійності. Щоб там прям рахувати ті калорії, то я їх не рахую. Деякі якісь страви, які я сама роблю, то я раді цікавості вношу туди, щоб подивитися, як це кажуть, температура в середньому по лікарні. От, якщо там змішати якісь там такі, такі, такі продукти, то що воно на виході буде? Наприклад, як з тим самим гарбузом, що я знаю, що в нього дуже маленька калорійність у гарбуза, тому всі роблять оладки, десерти, пироги з гарбуза дуже роблять, запікають. А мені, до речі, подобається, от я не так люблю його солодкого, як цікаво, коли він там ну, приправлений якимось часником, з м'ясом. Ну, дуже класно виходить. Це таке можна робити. А оці оладки, дес-, десерти, ну, то на любителя. Кашу гарбузову, то я теж не сильно. От.
Тому вбиваю я продукти в цю табличку. Там, якщо я не знаю, якої жирності в мене сир, я вибираю найбільшої жирності, <laughs> те, що там є в табличці. Якщо я, наприклад, зробила котлети там з курятини, я знаю, що я зробила там курячі котлети. А там в той табличці варіанти тих котлет теж, ну, я теж вибираю там по найбільшому, щоб просто не, не перевищити добову норму. От, так що так. Продовжуємо тоді худати. До зустрічі в новому відео. Контрольний замір сімдесят вісім. Ну, нехай буде сімдесят вісім, добре. Сніданок у мене був з тих самих оладок гарбузових, те, що я робила, то калорійність я порахувала сама. На обід я вирішила не заморачуватись, нічого я не готувала, доїдаємо те, що в нас було. Ви бачите, що рис білий, там курячі котлети, і то навіть котлети я не рахувала ті калорії, ну, не прораховувала. Скільки в програмі було, я там вибрала найбільші <laughs> котлети, найкалорійніші, їх дописала. Ну і капуста квашена, і чайком. А це вже я готувала вечерю. Вірніше, як готувала. Колись піддивилась, смачно дуже виходить. Берете любий кисломолочний сир. Я собі додавала сто п'ятдесят, брала сто п'ятдесят грам сиру. Мені вистачає, я наїдаюсь їм. Добавляла туди мед з горіхами і це все перемішати. От, виходить, сто п'ятдесят грам сира я собі відважила. Десь приблизно меду, ну, грам тридцять додати. Ну, горіхів теж хто як хоче. Я горіхів собі додавала всього лиш п'ять грам. Можна і десять, теж буде смачно. Ну, мені вистачає. От. Позаносила це також все в табличку, в цю калорійність, але який у мене творог жирності, я не знаю, чесно кажучи. Я вибираю по найбільшому, хай там буде вісімнадцять відсотків. Ну, мені, я такою порцією наїдаюсь, <clears throat> після неї їсти не хочеться точно вечеряти. Ну, це якщо на вечерю. До сну дотерпіти можна. Ну і додала собі ще каву з молоком. Все, оце такий був, вірніше, оце така була в мене вечеря. Ну, спробуйте, хто ще таке. Я навіть свого батька колись навчила, він до мене в гості приїжджав, то горішки з медом, з сиром, він тепер теж любитель. Так що пробуйте, робіть таке теж.
От, ну і загальна калорійність цього всього чотириста дев'яносто калорій. І за день нічого я не перебрала, якщо я навіть рахувала по найбільшій калорійності продуктів.